Ну що, друзяки, всім привіт! Давно не було від мене відосів. То от зараз буде щось новеньке. Е, довго я чекав, поки зміниться список героїв. І вирішив трошки попризивати от ельфів темних. Дивимося, що Елканів. Спасибо. У мене в цьому відео так само буде пару призивів з різних івентів. Щоб я не цей. Все тут закінчили. Йдемо далі. Далі у нас цирк. двадцять три призива. Тут є такий от новий герой. Дивимося, що у нас тут. А, тут два нові герої. Ага. Все, робота, робота. Е, до речі, цей е, відкрив банку на збір на дрон для нашого підрозділу, але щось він дуже повільно рухається. Я так зрозумів, що необхідну суму я не назбираю. То ці гроші, що в мене вже є зібрані, я вирішив пустити на ремонт нашої техніки. Тобто машини, дрони у нас так само ламаються часто. І ці гроші всі підуть на ремонт нашої техніки. Всім дякую, хто долучився до збору. Посилання на банку буде в описі під відео. Можете також долучитися, кому я не скидав прохання підтримати цей збір. Ну, тут теж поки нічого цікавого нема, не відбувається абсолютно. Ще дев'ять призивів лишилося. І це якась фігня. Та, шляпа, шляпа. Працюємо зараз дуже в гарячому напрямку. І дуже сильно страшно тут. Але таке. Обновився цей список, і я, чесно кажучи, в шоці, типу, я просто не розумію, кого тут можна брати. Вроді, ну, такі собі герої, звісно. Я вже взяв Крампуса, буду його качати скоро. А кого далі тут брати, я не розумію просто. Вроді би і, ну, може, газельку возьму ще одну. Ліпіоту, може, возьму. Бо блокіраторів в мене так-то не дуже багато. А це такий, типу, ну, таке. Ну, типу, я думаю, що нормально буде. Так, а зараз безпосередньо підходимо до прямого включення. Зараз я подивлюся рекламку. І дивимось, хто нам випаде за рекламку. По-любому якась шляпа. Пепі. Ну ладно, хоч костюм на Пепі буде. Вже добре. Так, і є ще один призив ніндзі.
Тоже шляпа. Я понял. Ну, будемо тепер призивати тут. Теж такий ось новий герой, повільний, триста вісімдесят. Щось трошки хілить. Метка якась. Ага. Ну, вроді непогано. Костюми є нові. Тут мені треба оцього чувака. Минулого разу, як були Калівала, то я призивав і щось мені нічого не випало. Тут подивимося, може зараз щось випаде. Погнали. тридцять монеток в мене є. Дивимось, що у нас тут буде. Угу. Коли це червоний, я думав, що це Юконен, а це цей шнир оказався. Поки що нічого хорошого з цього мені не світить, я так поняв. Це якась стандартна фігня. Угу. Ну, це жесть. Пара. Я думав лоухи вже, дивлюся крила. Думаю, ладно, хоч лоухи буде. п'ятнадцять призивів і вся шляпа. Це піпець. Ага. Просто срака. двадцять п'ять призивів і все тройки, четверки. Жесть. Ха, прикольно. Ну, такий ось був призив. Це от від того, як обновився список. Там тиждень часу пройшло. Я зробив вже шістдесят п'ять призивів і мені випав тільки один Елканін. Да, конечно. Все, друзі, всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, долучайтеся до мого збору на ремонт нашої техніки. Буду вам дуже сильно вдячний, це дуже нам допоможе наближати нашу перемогу. Все буде Україна, всім пока.